Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. З самого ранку медіа транслювали сенсаційні заяви міністра оборони України Рустема Умєрова німецькому виданню Bild. Заяви, які були зроблені для спільної розмови із провідними виданнями Німеччини і Європи. Головною сенсацією була заява міністра оборони України щодо того, що в Києві розглядають можливості призову на військову службу громадян, які знаходяться за кордоном. Передбачають можливість направлення їм повісток та навіть запровадження санкцій у випадку, якщо ці громадяни не прийдуть у призначений час до центрів територіальної комплектації, створених Міністерством оборони України. Ще одна сенсаційна заява міністра оборони стосувалася не просто його впевненості у перемозі України, але й впевненості у тому, що окупований росіянами ще у дві тисячі чотирнадцятому році Крим буде звільнений у дві тисячі двадцять четвертому році. Згодом виявилося, що ті медіа, які транслювали нібито заяву Умєрова, зроблені у інтерв'ю Більду, поквапилися із передачею цієї інформації, що насправді міністр оборони України нічого схожого на інформацію, що була трансльована у виданні Більд, не говорив. Так, велика частина цієї розмови була дійсно присвячена потребам України у мобілізації. І журналіст, який брав інтерв'ю у очільника українського воєнного відомства, дійсно кілька разів запитував саме про українських громадян, які знаходяться сьогодні на території Німеччини. Ще пак, адже це інтерв'ю саме для німецької, а не української аудиторії, і виданню важливо, щоб це інтерв'ю прочитали чи подивилися саме німецькомовні читачі та глядачі. Однак Умєров говорив про мобілізацію як таку, про те, як буде організований призов для всіх громадян України. Ніяких географічних назв, ніяких відмінностей у ситуації із громадянами України, які знаходяться в межах самої країни, і тими, хто знаходиться за кордоном, він не наводив. І це абсолютно очевидно, тому що кожна заява має бути пов'язана із реальними можливостями притягнути ту чи іншу людину до відповідальності, якщо вона знаходиться за кордоном твоєї власної країни. Ніяких юридичних можливостей для того, щоб забезпечити призов громадян України, які знаходяться або будуть знаходитися за кордоном, в української держави зараз немає. І тому, звичайно ж, коли ми говоримо про мобілізаційну політику, ми маємо розраховувати саме на цілий комплекс заходів, який буде насамперед пов'язаний із стимуляцією мобілізації. Саме із стимуляцією, а не із симуляцією, як досить часто буває у наших державних зусиллях. Ми маємо усвідомити, що війна, яка багатьом здавалася короткочасною і такою, що буде пов'язана із очевидною і беззаперечною поразкою Росії на всіх фронтах, зараз багатьом громадянам України видається війною, яка продовжиться довгі невблаганні роки. І фінал якої, і це більш тверезе ставлення до війни, тому що війна – це не футбольний матч, не може бути визначений виключно одним бажанням чи власним відчуттям справедливості. А таке сприйняття воєнних дій, звичайно ж, якраз і створює необхідність не просто знаходити громадян, які можуть стати військовослужбовцями, але шукати механізмів, насамперед, звичайно, фінансових, для того, щоб зацікавити громадян у воєнній службі. Тим більш не будемо забувати. Сьогодні ми говоримо про одну кількість громадян, які потрібні для служби у Збройних силах України, але потім можуть бути потреби дві тисячі двадцять п'ятого, дві тисячі двадцять шостого, дві тисячі двадцять сьомого, дві тисячі двадцять восьмого років. І таке інше. Ми не знаємо з вами, коли закінчиться війна, чи закінчиться вона взагалі, коли вона перейде у війну низької інтенсивності, якими можуть бути мобілізаційні ресурси у Російської Федерації і на які роки війни розраховує у своєму бажанні знищити Україну президент Російської Федерації Володимир Путін.
Таким чином, коли ми говоримо про стимули до мобілізації, про потреби у демобілізації військовослужбовців, які вже прослужили майже двадцять два місяці, а можуть прослужити ще двадцять два і більше, ми маємо усвідомлювати, що державі потрібні військовослужбовці на багато років вперед. І це і економічне питання, і питання реалізму для всіх українських громадян, які зараз знаходяться у тилу і хочуть усвідомити, скільки ще років, а може це декада, адже це типова декадна війна, доведеться їм прожити у невблаганній війні. І тут співпраця політичного і військового керівництва країни, а також усвідомлення реальних економічних можливостей країни в умовах, коли буде західна допомога, і в умовах, коли вона буде зменшуватися, це головна, я б сказав, мета, яка зараз має бути відповідною, коли ми говоримо про мобілізацію українських громадян на війну з Російською Федерацією. Ну і щодо звільнення Криму. Як виявилося, ніяких конкретних дат міністр оборони України також не наводив. Говорив про свою впевненість в перемозі, що абсолютно правильно, коли мова йде про високопоставленого українського чиновника. Нагадував про те, що Крим є окупованою росіянами територією. Однак не говорив про жодні дати, що також є абсолютно правильним підходом до тих задач, які стоять перед українським керівництвом. Мені здається, всі ми вже мали зробити висновки з усіх прогнозів, які чули, починаючи з дві тисячі двадцять другого року. І усвідомили, що у війні, тим більш у війні з такою агресивною і жорстокою потугою, як Росія, не може бути ніяких конкретних дат. А може бути тільки розуміння необхідності у перспективі відновити територіальну цілісність України, якщо, в принципі, ми можемо говорити про те, що світ повернеться до міжнародного права, зруйнованого росіянами ще дві тисячі чотирнадцятого року. За досить м'якої реакції усього цивілізованого світу, як ми пам'ятаємо. Зараз у української держави прості і зрозумілі задачі. Перше – це збереження українського народу. Адже якщо у багаторічній війні з Росією український народ просто винищиться, не буде для кого виконувати другу задачу – збереження української держави, яка з точки зору Володимира Путіна має зникнути з політичної мапи світу, як і всі інші колишні радянські республіки. І за це і Путін, і його співвітчизники готові платити високу ціну.
І третя задача – це гарантії безпеки для України з боку міжнародного співтовариства. Без цих чітких гарантій безпеки ми не можемо розраховувати на закінчення російсько-української війни. Та ба більше, здається, не можемо розраховувати навіть на перемир'я, бо у Кремлі абсолютно впевнені, якщо Україна не отримає відповідних гарантій безпеки, вони можуть експериментувати на нашій території стільки, скільки їм заманеться, виконуючи також свої важливі внутрішньополітичні задачі. Створення тоталітарної держави, знищення представників неросійських етносів у Російській Федерації. Всьому цьому допомагає Путіну війна з Україною. Ну і четверте дуже важливе завдання і для України, і для усього світу – це можливість, яка завжди буде з нами. Необхідність відновлення територіальної цілісності України. Впевнений, що і до виконання цієї амбітної задачі прийде свій час. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні і BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!